Доброго дня, дорогі українці, доброго дня. Доброго дня. Сьогодні день перемоги. День перемоги, дев'яте травня, день перемоги над фашизмом. День перемоги, в якій Україна внесла самий страшний вклад з усіх тодішніх радянських республік Радянського Союзу. вісім мільйонів українців загинуло в тій страшній війні. Про це зараз чомусь мовчать. вісім мільйонів українців, вдумайтесь, вісім мільйонів українців. Мовчать. Цю цифру не називають, хоча, як кажуть деякі історики, ця цифра набагато більша. Під час Великої Вітчизняної війни вся Україна була майже знищена. Ну а людські втрати були самі більші з усіх республік Радянського Союзу. Мовчать зараз про те, що найбільша кількість героїв Радянського Союзу були українці. Мовчать зараз про те, що найбільша кількість кавалерів орденів слави були українці. Найбільша кількість кавалерів, повних кавалерів орденів слави, а це аналог Героя Радянського Союзу, були теж українці. Без України, без її жертви, без людських втрат, без героїзму українців, які воювали в лавах Червоної армії, перемоги не було би. Просто не було би. І мені просто боляче дивитися, як зараз це свято обливають брудом. Обливають брудом пам'ять усіх українців, які воювали в Великій Вітчизняній війні. Солдат Червоної армії, червоноармійців, партизанів, підпільників просто поливають брудом. Коли мовчать про те, що партизани Червоної армії разом з хлопцями з Української повстанської армії нищили фашистів. З простими хлопцями з Української повстанської армії, тому що був один ворог – фашизм. Зараз багато про що мовчать, зараз багато неправди про Велику Вітчизняну війну. Зараз намагаються і поливають брудом все те, що тоді зробив український народ для перемоги. Для чого це? Я поясню дуже просто. Для того, щоб розділяти і володарювати. Комусь з верхніх, комусь з чорношляпих не хочеться, щоб українці об'єдналися. А українцям потрібно об'єднуватись. Нащадкам воїнів Червоної армії, українцям, які дійшли до Берліну, а в Україні були чотири фронта, перший, другий, третій, четвертий український, і нащадкам воїнів УПА.
У нас одна держава – Україна. У нас одна земля – українська. І нам не потрібно розділятися. Ті, хто закликають до ворожнечі, до роз'єднання, ті, хто натравлюють українців один на одного, є ворогами України. Ворогами України, крапка. Але сьогодні мова не про те, не про них. Сьогодні мова про те, що сьогодні дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року День перемоги над страшним ворогом, самим страшнішим у людстві німецьким фашизмом. Я, український історик та журналіст Ігор Швець, поздоровляю всіх українців зі святом. Схилимо голову в пам'ять про тих, хто загинув на тій страшній війні. І єднаймося. Просто єднаймося, тому що в єднанні запорука майбутнього української держави.